По суті, це перша персональна виставка Олександра Малеша. Він має великий досвід участі у подібних заходах. Та сьогодні всі роботи, якими щиро милувались присутні, написані та підписані його рукою. Міський пейзаж, зображення сільської місцевості – ця тема переважає, проте окремо хочеться виділити портрети – виразні, динамічні та наповнені глибоким змістом. Автор тонко відчуває та вміло передає внутрішній стан своїх героїв.
Хочеться щось своє донести до глядача, те, що я відчуваю, коли я щось там пишу, ну хоч частинку того, от, що я відчуваю. Ну якщо вони відчують, оце в мене, як кажуть, внутрішнє моє его буде задоволене, якщо ну хоч кожну десяту роботу десь от скажуть, от це мені подобається, от, все.
Виставку, що відкрилася у залі обласного музею народної архітектури і побуту, можна назвати ювілейною, бо за датою вона співпала з відзначенням художником свого п'ятдесятип'ятиріччя. Тому серед присутніх було багато родичів та друзів, що створило у залі справжню родинну атмосферу.
Він цікавий тим, що він веде весь час пошук. Пошук, він все шукає. Його цікавить і той, другий, і третій. І він би хотів усе, і все, і все. Тобто він це не може заспокоїти, і то нормально.
Роботи майстра сприймалися щиро та відкрито, його художнє письмо зрозуміле, сюжети знайомі та впізнавані. А тому полотна пана Олександра мають попит серед шанувальників його мистецтва. При нагоді завітайте на експозицію та оберіть для себе улюблену роботу серед представлених на виставці.